Запитання, чи можете, отче Василь, десь відслужити для нас літургію із роз'ясненням всіх моментів по ходу служби Божої? Десь можу і десь відслужу. І таке вже питання, дуже дякую, мені вже не один раз задавали. Відслужимо таку службу Божу і повністю буду знімати всі деталі, починаючи від прискомедії, як я то роблю, ну таке якби, як для священників по собі, так для дияконів, для молодих священників, як правильно робити, або може навіть не так, як правильно, бо хтось так вважає, хтось так, як я роблю, так? І пояснюючи, чому я так роблю, де я кладу покрівці, з котрої сторони, чому так, чому я так складаю, а не отак. Да, це було би цікаво. І я зніму такий матеріал, що це буде служба така, служба Божа з роз'ясненнями, так, з коментарями. Це добра ідея, я то зроблю, але я думаю собі, що треба у владики взяти благословення, бо такі речі просто так самому робити не можна. От владика поблагословить, і я обов'язково ці речі зроблю. Така думка є вже давно. Дякую щиро всім вам за запитання. Зараз молимося за померлих, і нехай Бог всіх вас благословить.